Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки простими словами. І сьогодні ми з вами розглянемо дуже важливе теоретичне закінчення, яке часто можна зустріти на змаганнях. Сьогоднішня тема проведення шашки С один. Чорні можуть захищатися трьома способами. Перший спосіб – захищатися на косяку, не даваючи нашій шашці пройти вперед. Другий спосіб – це захищатися по верхньому трійнику, а третій – захищатися по нижньому трійнику. Давайте розглянемо кожен з них. Перший варіант, коли чорна дамка захищається по косяку, тобто вона не дає нашій шашці пройти, бо у нас одразу поб'ють. Як тут варто грати? Першим ділом ми займаємо нашою дамкою на центральній дорозі активне поле жэ сім. Чим воно гарне? Дивіться. Може стати на будь-який з трійників, а також вона захищає центр. Це поле грає ключову роль в проводженні шашки С один. Суперник буде захищатися постійно по косяку, тут і залишається, наприклад, а п'ять на бе чотири. Якщо він, наприклад, вирішить уходити з косяку, то нам так навіть легше. Ми починаємо вести свою шашку С один до дамок. Пішли вперед. Нападати йому не можна через одну просту причину. Ми переводимо дамку на трійник. Для цього її ми і ставили на поле жэ сім. Він повинен бити, і ми його заманюємо до петлі. Б'ємо так, щоб перехопити одразу шашку а три. Якщо суперник йде на а один, йдемо а сім на бе шість. Наша ціль – поставити дамку на косяк, вигнати його звідси, після чого почати проводити шашку вперед. Якщо він на нас нападає, просто відходимо, залишаючись на косяку, щоб наступним ходом зайняти пункт а п'ять. Суперник відійшов, ми стали на а п'ять. Хоп, все, ми забрали цей косяк. Можемо починати розвивати шашку. Тепер суперник вже захищається по нижньому двійнику. Не проблема, в нас ціль та сама. Ми беремо свою дамку а п'ять та переводимо її на косяк, поступово вигоняючи дамку з чергової діагоналі. Переводимо дамку а п'ять на це сім. Продовжую захищатися по цьому двійнику. Не проблема, ми дивимо, ми йдемо за ним, на будь-який його хід займаємо нижній двійник. Він повинен відходити. Тепер наша шашка вже спокійно рухається. Далі ми переводимо шашку жэ сім на а один. Для чого ми це робимо? Щоб не виникла наступна ситуація. Ми захочемо переходити через центр, а ця шашка буде заважати нашій дамці рухатися. Бачите, тепер наша дамка має лише два ходи. І шашка суперника спокійно пробігає до дамок. Тому для початку переводимо дамку на поле а один. І тепер на будь-який його хід, наприклад, сюди, шашка вперед. Сюди, шашка вперед.
Перехопив нашу шашку. Робимо тихий хід дамкою. Він зобов'язаний ходити, шашка пройшла. Все, ми вже в дамках. Якщо після нашого виходу а п'ять на це сім суперник не йде по нижньому двійнику, а нападає на нашу дамку, то тут все також просто. Займаємо нижній двійник, нападати йому не можна, ми відійдемо. І знову пішли шашкою вперед. Нападу на шашку також немає, дамка переводиться на нижній трійник, побили. Розглянемо далі, коли ми почали виганяти суперника з лінії косяку, коли ми вийшли шашкою це один на де два, а суперник тепер буде захищатися не по нижньому двійнику, а, наприклад, піде на поле аш чотири. Тут все легко, просто рухаємо шашку далі. Нападати йому не можна, ми це дивилися вже. Якщо суперник йде на поле же один, залишається на нижньому двійнику, але пішов вниз, то для початку ми переводимо шашку з поля же сім на поле а один. Для чого? По-перше, можливість для пастки. Якщо суперник буде залишатися внизу, ми використовуємо прийом, який називається шлагбаум. Віддаємо дамку, віддаємо шашку, побили. Якщо суперник піде на аш два, просуваємо шашку вперед. Якщо суперник йде же один на а сім, а п'ять на це сім і починаємо знову виганяти його з нижнього двійника. Якщо він залишиться тут, то пішли, зайняли двійник, провели шашку. Якщо суперник нападає на нас, то ми просто граємо це сім на аш два. Суперник повинен йти в нього лише одне поле. Перехоплюємо нижній двійник, просуваємо шашку. Знову ж таки перемога. Отже, повторили. Для початку захоплюємо поле же сім. На будь-який хід суперника починаємо виганяти його з косяку. Якщо він сам відходить до того, як ми стали на косяк, все просто ми вже можемо рухати нашу шашку це один. Якщо в нас захоплено поле же сім, вже можна рухати шашку це один. Нападати йому не можна, бо знову ж таки шашка переводиться на трійник, після чого ловиться дамка. Якщо він нападе на нашу дамку, він вже програв. Дамка йде на поле це три і будується переплет. Тобто залишився на верхньому трійнику, спіймали в переплет, пішов до дамок, жертва, опозиція. Пішов на нижній трійник, захистилися, подивилися, в нього дві клітинки сюди під бій, отже він піде лише на поле еф вісім. А тут ми його вже ловимо в переплет. Побили, побили. Ось такий варіант ловлі на косяку. Тепер переходимо до захисту на верхньому трійнику.
Якщо дамка суперника стоїть на верхньому трійнику, все набагато легше. Нам потрібно побудувати ключову позицію. Ключова позиція складається з дамки на полі А п'ять, дамки на полі С три та шашки С один. Переводимо аш вісім на С три. Все, ключова позиція побудована. Якщо суперник залишається на верхньому трійнику, починаємо виходити шашкою С один на Д два. Нападу в суперника немає через одну просту причину. Ми його ловимо в петлю, він б'є дві, ми побили одну обов'язково на центр, щоб відрізати хід шашці. Якщо суперник стає на нижній двійник, тут все просто. С три на А один. Нам вже не потрібна наша петля, бо суперник не буде на нас нападати на нижньому трійнику. Йому не можна йти вниз. Ідея та сама, ми його ловимо в переплет. Поставили шлагбаум, зловили в переплет. Він пішов в куточок, а ми ловимо, як в минулому прикладі, коли суперник захищався на косяку. На А сім, потім переводимо на Б вісім, стали на нижній двійник і повели шашку вперед. Тому, якщо суперник захищається по верхньому трійнику, для нас це дуже легка позиція. Головне побудувати таку конструкцію дамок А п'ять і С три і легко перемагаємо. І останній варіант, якщо суперник захищається по трійнику. Тут є деякі особливості, потрібно запам'ятати поля відповідності. Що це таке? Тобто нам потрібно дивитися, на якому полі стоїть дамка суперника. І відносно цього займати поля своєю дамкою на центральній дорозі. Пояснюю, якщо суперник стоїть на полі жэ п'ять, наша дамка повинна ставати на поле жэ сім. Стали. Подивіться, у суперника залишилося три клітинки для ходу. Наша ціль – заманити суперника на поле еф чотири. Розглянемо почергово, куди він може йти. Якщо суперник піде на поле е три, то ми обов'язково стаємо на поле еф п'ять. Для чого? Дивіться, стали дамкою. У суперника залишається лише дві вільні клітинки по нижньому трійнику. Якщо він йде на поле а шість, переводимо свою дамку на поле де чотири. З якою ідеєю? З ідеєю петлі. Тобто, якщо він залишається тут, віддається, б'ємо обов'язково дамкою, щоб перемогти, щоб шашка не змогла піти через нашу. Якщо суперник йде на поле еф вісім, все просто ловиться в переплет. Віддали одну, побив суперник, побили ми. Тобто супернику з поля е три вже не можна йти на поле а шість, він одразу програє. Залишається лише поле еф чотири. Пішов сюди. І ось коли суперник стає на поле еф чотири, ми стаємо одразу на поле де чотири з тією самою ідеєю. Ідея переплету. Б'є суперник, б'ємо ми. Все, ми змушуємо суперника відходити з нижнього трійника. Наприклад, він пішов вгору по двійнику. де чотири на же сім, а суперник повертається.
А п'ять на бе шість. Ми стаємо дамкою на нижній двійник та готуємося знову таки ловити його в петлю. Цього разу будемо бити шашкою. Він відходить, ми починаємо рухатися. Знову ж таки, нападати на нашу шашку суперник не може. Ми переводимо дамку з центру на трійник та ловимо його в петлю. Якщо суперник нападе на нашу дамку, же сім на це три з ідеєю зловити в переплет. Він повинен відходити на а шість, ми захистилися, спіймали в переплет. Шашка вийшла, пожертвували і стали в опозицію. Отже, куди залишилось ходити супернику? Сюди не можна, сюди не можна. Якщо він залишиться в центрі, наприклад, піде на поле же три, ми просто просуваємо шашку вперед, нічого не боїмося. Далі дамка переводиться на поле а один і пішла шашка. Все, проблем в нас немає. Найкращий захист для чорних – це піти на поле аш два. Чому? Тут є пастка. Нам ні в якому разі не можна спішити йти на поле е три нашою шашкою. Чому? Суперник нападе, і дивіться, що виходить. Він погрожує побити або ось так дві наші шашки, або ось так. Тобто, бачите, подвійний напад і тут, і тут. І якщо білі будуть поспішати закриватися, вони так навіть програють. Йде підрив зв'язки, ми побили, суперник б'є дві, стає в стовбняк. Хто перший ходить, той програє. Хід білих, вони програють. А якщо ми закриємося таким чином центральною дамкою, той самий підрив, і суперник вбиває дві, і вже нічия. Тому, якщо суперник пішов на поле аш два, ми ніколи не поспішаємо виходити нашою шашкою. А для початку ставимо дамку на поле же один. Для чого? Все, суперник на нас напасти вже не зможе ніяк. На будь-який його хід, нападу знову ж немає таки. На будь-який його хід шашка пішла вперед. Ось де два на е три, він пішов, переводимо дамку на а один, знову, щоб не було в нас самообмеження. Перевели дамку і пішли шашкою. Ще раз повторимо поля відповідностей. Якщо дамка суперника стоїть на полі же п'ять, займаємо же сім. Якщо дамка суперника стоїть на полі еф чотири, ми цього і намагалися досягнути. Ставимо дамку на де чотири, погрожуємо, суперник повинен відходити. На же сім, на будь-який хід погрожуємо ловити. І так далі варіант розглядали. Якщо на поле е три, займаємо поле еф шість, щоб залишити супернику два ходи. З поля а шість він вже програє обов'язково. Йому сюди, Раз погроза. Він відійшов. Поле жэ сім. Два погроза. А як грати, коли ми вже провели три дамки проти однієї шашки суперника і однієї дамки, ми розглянемо в майбутньому. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня і до нових зустрічей!